Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо українські народні казки.
Жінка, що мала крила. Колись жив на світі чоловік зі своїм сином Петриком. Їм двом минав вік, як вода по каменю. Спливли тижні за тижнями, роки за роками. Петрик виріс, навчився полювати, якось вийшов на одну галявину, а там росла шовкова трава. Він не хотів травичку прим'яти, ліг з краю під корчем і почав дрімати. Раптом чує фах, фах, фах. То прилетіли три дівчини, такі гарні, аж рота роззявив. Вони скинули крила, поклали їх в шовкову траву і краснесенько взялись за руки, щоб потанцювати. Коли ж вони натанцювалися, знову почепили собі крила і полетіли. Петрикові вже не дрімалося, подався він додому. Другого дня прийшов на галявину і ліг на те саме місце, де лежав вчора. Прилетіли дівчата і затанцювались, аж листя зашелестіло. Потім фах, фах, фах і сховалися десь за горами, за лісами. Петрикові найбільше сподобалась найменша дівчинка. Він пішов додому, не їсть, не спить, а все думає про ту дівчинку. «Чого ти, Петрику, сумний?» – спитав його батько. А хлопець зізнається: «Біда, татусю, біда, я полюбив дівчинку». «Та чого ж біда? Добре, буде в нас весілля». «Та ні, тату, не буде, бо дівчинка з крилами». І Петрик розповів, як все було. Батько трошечки подумав та й відповідає: «Встань раненько, візьми лопату і копай яму коло того місця, де ті дівчата залишають крила. Потім залізь у яму, накрийся та чекай там. Коли найменша скине крила і піде танцювати, ти їх візьми і сховайся. Старші сестри полетять собі, тоді поговориш зі своєю дівчиною». Добре, зрадів парубок. Встав раненько, взяв лопату і пішов на галявину з шовковою травою. Там викопав яму і сховався в ній. Раптом чує фах, фах, фах. Прилетіли чарівні дівчата. Скинули крила і пішли в танець. Крила наймолодшої впали майже перед носом парубка. Він взяв їх і стягнув у яму. Накрився та й навіть не дихає. А дівчата знову натанцювалися, скільки душа бажала.
Потім старші взяли свої крила і полетіли геть, а найменша шукає свої і не може знайти. Сіла та й заплакала. Хто забрав мої крила? Де я тепер дінуся? Петро виліз з ями та й каже: Не плач, дівчино, твої крила в мене, та я тобі їх не віддам, бо полетиш геть, а я тебе люблю і хочу, щоб ти була зі мною. А що мала робити бідна дівчина? Вона й відповіла: Буду твоєю, буду з тобою, але віддай мої крила. Ні, крила не віддам. Петро повів її додому, сховав крила в скриню. Скоро справили й весілля. Коли гості з усього села відтанцювалися, молоде подружжя зажило щасливо. Минув якийсь час, і в родині народився хлопчик. А одного разу сусіди їх покликали до себе на весілля. Жінка танцювала так красиво, що все село збіглося подивитися. Її спитали: А де це ти так навчилась прекрасно танцювати? Мене моя мама навчила, а якби мій чоловік віддав мені хоч на хвилинку крила, то я б ще краще танцювала. Попросіть його, нехай віддасть. Петра обступили з усіх боків і почали просити: Дай, чоловіче, крила, хай жінка потанцює, доки молода. Не тримай задурно крила в скринці, бо сплісніють. Вони не варті печеної цибулі, нащо ти їх ховаєш? Та гавчили всі, що Петро не витримав, побіг додому і приніс жінці крила. Вона їх вчепила і станцювала один танець. Петро дивився, наче зачарований. Його жінка була як принцеса, але коли закінчила танець, схопила свого сина, фах, і полетіла. Оце так, дивувались люди. А у Петра потекли сльози з очей. Я знав, що так буде, нащо я вас послухав? І пішов додому. А вдома більше не було ні жінки, ні дитини. Петро взяв на плече рушницю і пішов у світ. Ішов, ішов, полями, лісами, три торбини хліба з'їв і п'ять пар чобіт порвав. Не ставав ні на хвилинку. Аж раз вийшов на широке поле, дивиться, три легіні так чубляться, що аж драття з них летить. Агов, сказав Петро, що ви тут робите? Хлопці розчепилися. Найстарший відповідає.
Розсуди нас, добрий чоловіче. Помер наш батько і залишив каструлю, чоботи та кримку-невидимку. Кому це все має належати? Я кажу мені, бо я найстарший. Ні, мені, ні, мені, мене тата найсильніше любив. І брати знову до бійки. Агов! Крикнув Петро. Тримайте руки при собі. Я вам, дурням, зроблю справедливий суд. Брати дивляться на нього та й чекають. Я зараз вистрілю і маєте принести мені кулю. Хто скоріше принесе, тому дам і кастрюлю, і чоботи, і кримку-невидимку. Нехай буде, аж підскочили брати. Петро взяв рушницю з плеча і вистрілив. Брати зірвалися з місця, побігли за кулею, як три конячки. А Петро сміється. Не знають дурні, що рушниця набита лише порохом. Будуть шукати оту кулю до кінського Великодня. А сам узув чоботи, надів собі на голову кримку-невидимку, узяв каструлю та йде. А що не крок ступить у тих чоботях, то на цілий день ходьби. Пройшов так далеку дорогу і скоро дійшов до своєї жінки. Дивиться, між яблунями хата стоїть, а на травичці грається хлопчик. То був його син. Петро зняв на хвильку кримку-невидимку і питається: «Михайлику, а мама вдома?» «Так, таточко, сидить у хаті з тіткою. Піди і скажи, що тато прийшов». Михайлик побіг до хати. «Мамо, мамо, тато прийшов». Сюди, хлопче, людина не дійде і птах не долетить. Ні, мамо, справді тато зі мною говорив. Тоді мама сказала: якщо прийшов тато, нехай нарве мені яблук з тої яблуні, з якої яблука ніколи не падають. Михайлик вибіг і переказав, що говорила мама. Петро підійшов до яблуні, з якої яблука ніколи ще не падали, і потримав кастрюлю під нею. Яблука западали до нього, ніби хтось тряс деревом. Петро накладав синові повну пазуху плодів і мовив: «Неси мамі». Хлопчик відніс яблука. Це татко нарвав. Нехай заходить до хати, зраділа мама. Михайлик радо вискочив на двір та за якусь хвильку повернувся сумний. Ну, де є твій батько? Спитала мама. Немає. Хлопчик заплакав. Він тобі приснився. Петро скинув кримку-невидимку. Ні, не приснився, жінко. Вона дуже зраділа. Повернулися додому і знову стали жити в злагоді та й любові.
Дві хлібини та три поради. В одному селі покохав бідний парубок панську дочку. Не знав хлопець, що також сподобався дівчині, тому й боявся пропонувати руку й серце. Аж якось закоханим довелося розмовляти по щирості. Ти багата, а я бідний. Колись докорятимеш, що я живу у приймах, засмучено зізнався юнак коханій. Повір, любий, що такого ніколи не станеться, адже ціную тебе за скарб у душі, запевняла дівчина. Невдовзі пара одружилася, і подарував заможний батько дочці ділянку землі та чимало грошей. Звели молодята світлу хатинку і почали господарювати. Рівно за рік народився синочок. Щастю подружжя не було меж. Аж одного разу чоловік, прийшовши додому стомлений, попросив дружину насипати вечерю. «Хіба я служниця?» – обурилась жінка. «Повинен бути вдячний, що взяла тебе у прийми». Чоловік аж зблід. «Чи не попереджав я тебе колись, що згадаєш мої злидні?» Зібрав речі і подався у світи. Найнявся в чужому краї на службу до старенького подружжя. Працював чесно, полюбили його дідусь і бабуся, як рідного сина, та сумував наймит, бо дружина і синочка не забував. Минули роки й настав день, коли чоловік подякував господарям за добро і зібрався в дорогу. Старенький попросив дружину, щоб спекла дві хлібини, а потім узяв одну паляницю, надрізав, вибрав м'якушку, непомітно насипав у порожнину золотих монет і поклав на дно торби зі словами: «Цю паляницю дістанеш уже вдома, а верхню можеш їсти дорогою. Ти чесно служив, тому даю тобі дві хлібини і три поради. Коли побачиш, як хтось сперечається, не втручайся. Якщо хтось опиниться в біді, допоможи. А коли розгніваєшся і захочеш вчинити щось погане, не поспішай». Чоловік подякував і пішов. Минав одне село, а там жінки сваряться. Згадав мандрівник дідову пораду і пішов далі. Біля лісу побачив хлопця, який ніяк не міг витягти воза з канави. Допоміг парубкові, і той пригостив смачними яблуками, а ще й підвіз трішки. Знову чоловікові дідова порада в нагоді стала.
Повернувся до рідного села, підійшов до хати, зазирнув у вікно, дружина обід на стіл подає, якогось парубка пригощає та й всміхається. Чоловік ледве втримався, щоб не загрюкати в шибку. Згадавши третю пораду діда, подумав: виконав дві, треба дотриматись і останньої. Тому спокійно постукав у двері і увійшов до оселі. Щойно переступив поріг, як дружина підбігла і ухопилась в обіймах. «Синку, синку, батько повернувся!» – вигукнула радісно. Парубок теж пригорнувся. Ото щастя було. «Чому ти нас залишив?» – за обідом запитала дружина в коханого. Хотів заробити грошей, а приніс мудрість і паляницю. Скуштуйте ж мого хліба. Дістав з торби гостинець, ледве надрізав, як з нього посипалось золото. Зрозумів чоловік, як добрий дідусь віддячив йому за чесну працю. Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко хворий. Хазяїн побачив, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никається по полю, коли це приходить до нього вовк та й питається: «Чого ти тут ходиш?» А Сірко відповідає: «Ой, що ж, братику, прогнав мене хазяїн, от я тут і ходжу». Тоді вовк йому каже: «А зроби так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати в мене її. Тоді неначе я тебе злякаюсь і упущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом, та й за дитину, та й поніс полем. Сірко за тим вовком поспішає, доганяє його, а чоловік кричить: «Давай, Сірко, давай!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото увечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сильно їх із салом натовчи».
Тільки що вони і зварилися, він садить Сірка за стіл, та й сам сів коло нього і каже: «А сип, жінко, галушки, і будемо вечеряти». Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, та уже так йому годить, щоб він і голодний не був, і часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниці, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Приходи у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, дочекавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка весілля було. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадив його під столом. Набрав Сірко на столі м'яса доволі і поніс під стіл. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». А Сірко відповідає: «Не співай, бо тут тобі лихо буде, краще я тобі ще м'яса дам». Знову поїв вовк та й каже: «От тепер точно співати буду». Та як завиє під столом. Тоді деякі люди злякалися та повтікали з хати, а деякі захотіли бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче його придушити. Дивиться хазяїн та й каже: Сірко йому і сам ради дасть, не займайте їх. Ото Сірко вивів вовка аж на те поле та й каже: «Ти мені добро зробив, та й я тобі зробив. На тому і розпрощаємось».
Друзі, якщо вам сподобалась казка, поставте, будь ласка, лайки та підпишіться на наш канал, щоб вчасно дізнаватись про нові казочки. Я вас обіймаю!